Привіт, друзі! Не знаєте, що приготувати на обід? А ось вам ідея: молода картопля з м'ясом на овочевій подушці. Соковиті кабачки, солодка цибулька, ніжне м'ясо і рум'яна картопелька. У цій страві все ідеально поєднується. Це обід, який смакує і в будні, і у вихідні. Залишайтесь зі мною, готуватимемо просто, швидко і дуже смачно.
Беремо м'яско. У мене сьогодні отакі реберця. І треба замаринувати їх. Для цього я беру трішечки присалюю їх. І додаю свою домашню мігрельську аджику. Я вам покажу влітку, як я її роблю. Буквально ось отак, дивіться. Бачите, це чайна ложка, ось так. На два шматочки. Вона дуже гостра, але вона неймовірно смачна. Ви покриваєте любой аджика, яка у вас є. Любой. Все, отак хорошенько втираємо. Дуже добресенько втираємо. Ось так. Ось так добренько втираємо. І залишаємо буквально на півгодинки. Поки наше м'ясо буде маринуватися, йдемо чистити картоплю. Так, ось підготувала молоду картопельку. Що ми робимо далі? Далі сюди я даю перчик. А ви даєте всі спеції, які ви любите. Далі у мене суміш грузинських спецій. Ось так. Тут хмелі-сунелі, і ще щось. І базилік даю. Так, і базилік. Підсолюю. І даю олійки. Все, більше нічого не даю. Каплю олійки, буквально столову ложку. І отак робимо. Так, готувати я нашу страву буду у мультиварці. Ви можете готувати у духовці або в кастрюлі з товстим дном і прямо на пічці газовій. На дно мультиварки я даю цибульку. Ось так. Даю ще кабачок, ось так пальчиками нарізаний. Бачите? Таку подушечку роблю для нашої картопельки. Нічого не робимо, в картоплі тут уже все є. І висипаємо нашу картопельку. Тепер беремо наше м'ясце, воно у нас півгодинки вже промаринувалось. Дивіться, що ми робимо далі. Ми беремо наші реберця і ось так по краю викладаємо у мультиварку. Ви в свій казан або в кастрюльку. Бачите, ось так. Жирком на стіночки. Ось так. І наша картопелька виходить, як будто би в короні такій. Бачите? Це буде так смачно, повірте мені. Все. Ставимо в мультиварку на 1,5 години в режим випікання. Ви в духовку також на 1,5 години. Або хто в кастрюлі, також на піч, накриваєте плотно, щоб закрито було зверху. І ставите тушкуватися 1,5 години, не менше. А прикрашати нашу страву будемо чесничком і трішечки петрушкою.
Подивіться, яка красота в нас вийшла. Гляньте, м'ясо просто косточки ось відділяються, картопелька ціленька. Тепер ми цю страву прикрашаємо петрушкою і чесночком. О, гляньте, яка красота. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Ви бачите? Це просто красота. Зараз ми спробуємо. М'яско наше відділяється, гляньте. Бачите? Просто. З цієї сторони так спробую. Бачите? Просто отделяется от кости. Тане в роті. Ну, а що можна казати про кабачки і картошечку, тут все понятно. Це дуже смачно. Готуйте обов'язково. Нереально смачно. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що ви зі мною. До нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого.